Вдарили по забрудненому довкіллю. Обласна організація «Удару» розпочала справжню боротьбу із засміченими околицями у селищі міського типу Куликів. До ударівського прибирання долучилися і місцеві мешканці, зокрема й школярі. Такі акції ударівці проводять уже не вперше, бо запевняють, усі мають стежити за чистотою у своєму місті.
Мені здається, за останні, ну я не знаю, років два такого тут ще не було. І давніше просто тут були хащі. А тепер можете подивитися, як ми навели порядок.
Хоча й облагородили чималу територію, та аби вивезти сміття із селища, господарі змушені самі винаймати транспорт. А все через неабияку пасивність комунальної служби до благоустрою селища.
Хотів би скористатися нагодою, запросити, так як ви вже приїхали до нас подивитися, запросити вашу теж телепередачу «Народний контроль», щоб подивилися, що в нас комунальне підприємство повністю не справляється з обов'язками.
Змушені ударівці боротися із більш глобальною проблемою, яка виникла через маленькі батарейки. Без спеціальної утилізації одна така батарея здатна знищити до 20 квадратних метрів землі та зіпсувати близько 400 літрів води.
З сьогоднішнього дня УДАР буде домовлятися з підприємцями різного гатунку. В магазинах ми будемо встановлювати відповідні ящики, які будемо збирати батарейки і відвозити на львівський завод, який, до речі, єдиний в Україні займається їхньою утилізацією. Це буде така спільна програма, така маленька дія, яка, повірте, принесе дуже багато корисного для країни.